УКРАЇНА ЗНАЧНО ЗБІЛЬШИЛА ВИРОБНИЦТВО дронів дальньої дії. Про це повідомив віце-прем'єр з інновацій Михайло Федоров. Більшість дронів, які атакували російські Ен Пе Зе, мають радіус дії від семисот до тисячі кілометрів. Але зараз уже є моделі, які можуть пролетіти і понад тисячу кілометрів, підкреслив Федоров.
Наше П В О, оно лучшее в мире.
Міністр вважає, що саме від розвитку найсучасніших технологій залежить результат війни. За його словами, зараз спостерігається певний паритет. На одних ділянках ми виграємо, на інших рашисти перевершують нас. І від того, хто буде кращий у цьому змаганні, багато що залежить.
Підемо по пунктах. Перше, головне – мати дисципліну і усвідомлення, чому ти йдеш. Ти маєш розуміти, що це обов'язок, помножений на необхідність збереження життя своєї сім'ї, свого будинку, свого населеного пункту, своєї країни загалом. Друге – це, звісно, мотивація. Але мотивація штука, вона така, знаєте, сьогодні на високому рівні, завтра на середньому, багато факторів на неї впливають. Тому головне – це дисципліна. Друге, починайте сьогодні вже займатися трохи спортом. Робота наша є важкою і часто задають запитання, от якщо така не дуже гарна фізична форма, ми всьому навчимо, проведемо згідно відповідно, будете як молодий спортсмен. Але до того часу вже починайте готувати зараз. Коли нормальна форма, це для здоров'я корисно і для виконання бойових завдань. Всьому решта, друзі, ми навчимо. Якщо людина дисциплінована, всьому решта навчимо. Чи то буде пілот, чи то буде майстер, буде збирати дрони, чи то буде інженер, чи водій, який буде вивозити людей на позиції, провозити перезмінки, займатися евакуацією, чи зв'язківець. Професій достатньо багато. В нас є основне – досвідчений особовий склад, який залюбки з радістю передасть свій досвід двохрічної війни. Я вам маю сказати, що якщо от порівнювати мобілізаційні процеси, два роки тому всі пішли в невідомість. Зокрема, і я, і вірений мені підрозділ. Тому було незрозуміло, що, як будемо воювати. Вже на другий день почали вступати в бойові дії. Так? На поточний момент в людей є можливість обрати підрозділ за, за власним, скажімо так, баченням і від нього мобілізуватися, отримати необхідну підготовку і бути ефективним в війні. Ну чого ще варто бажати? Тому, друзі, чекаємо конкретно на вас. Як потрапити і як взагалі рухається процес мобілізаційний? Достатньо заповнити анкету, скориставшись будь-яким посиланням на нашу соціальну мережу, заповнювати анкету, з вами зв'язується наш фахівець. Ми проводимо певні консультації. Якщо розуміємо, що заявленим вимогам ви відповідаєте, все окей, тоді, відповідно, ми вас мобілізуємо. Після чого ви проходите загальну військову підготовку тридцять діб, де вас вчать азам військової справи, як стріляти, як користуватися засобами зв'язку, тактична медицина, робота відділення, взводі, в роті і так далі. Після цього ви проходите, якщо пілот, ще спеціалізовану підготовку від тридцяти до сорока п'яти діб.
Тільки після цього ви прибуваєте в бойовий підрозділ, де сім днів проходите адаптаційний період, знайомитеся зі своїми командирами. Потім мінімум два тижні ви працюєте на бойових позиціях екіпажем, і вам потроху передають важелі управління. І після цього, в залежності від того, як людина на швидко, настільки швидко сприймає необхідний навик, людина вже інтегрується до самостійного виконання бойових завдань в своєму розрахунку. Тобто від цивільного до військового на полі бою виконання самостійних завдань проходить не менше, ніж три місяці. За три місяці при наполегливій і дисциплінованій роботі можна стати достатньо таки непоганим фахівцем.
Я дуже дякую, що ви так розклали все по полицях. Направду, в Фейсбук можна зайти, друзі, там знайти також офіційну сторінку батальйону. Бо, знаєте, на початку, якщо ми вже про дисципліну, на початку я трішки обмовився дійсно, то вже би рапорт писав згідно дисципліни <laughs> військової з поясненнями. Так, йдемо далі. Е, я от нещодавно бачив один з ефірів і, знову ж таки, ваші коментарі, е, і зловив себе на думці, що і нам треба якось в ваш цех потрапити. Я не про локації і так далі, але про те, як хлопці, в яких е, з того місця, з правильного руки ростуть, е, працюють над виготовленням того чи іншого Б К, та, ну, скажімо, адаптацією його. І такі люди вам, вочевидь, потрібні, правда ж, Юрій?
Абсолютно. У мене чомусь пропала картинка. А ви мене бачите, ні?
Ми, ми вас чуємо, а картинка, я думаю, зараз повернеться. Кажіть, звук є.
Зараз, зараз ми все, все організуємо.
Так, супер.
Чомусь потух телефон. Так ось, е, якщо казати категорія посад, про це потрібно зрозуміти і усвідомити.
Угу. Так.
От дивіться, цивільне суспільство розуміє так, що є пілот, є там, до прикладу, еф пі ві-дрон.
Так.
Ось зарядив, полетів, все достатньо легко. Але ні, для того, щоб коптер опинився в повітрі і ефективно знищив ціль, мають бути хлопці, які займаються, мають бути хлопці, які займаються е, приведенням е, боєприпасів до застосування безпечного з засобом Б П Л А.
Угу.
Мають бути хлопці в майстерні, які добре паяють паяльником, і в них має бути спеціальний технічний навик, в кого нема, ми навчимо обов'язково, які роблять додаткові батарейки, коптери, цей зоопарк, який приходить, приводять у відповідність до тої модифікації, яка ефективно застосовується на фронті. Також потрібно всю електротехніку ремонтувати. Це теж необхідно робити на базі підрозділу. Далі, для того, щоб пілот потрапив на бойову позицію, його туди треба довести. Цим займаються водії, які безпосередньо доставляють особовий склад на передню лінію. І тільки потім уже пілот, маючи відремонтовану техніку, забезпечений боєприпасами, ще ми забули харчування, плюс додаткову форму одягу і багато чого іншого. Тільки після цього пілот, отримуючи задачу від командира, від командира на діяльність, на вчинення дій, Підкоригування ще одного розрахунку, який то все відкоригує, наносить враження по визначеній категорії цілей. Тому дійсно нам потрібні всі категорії посад, і коли ви заповнюєте анкету, обов'язково вказуйте вашу освіту, а також чим ви фактично займалися в цивільному житті. Бо інколи людина може заповнити в тридцять сім років, до прикладу, так, з певними проблемами по здоров'ю, заявку на пілота, а ми зрозуміємо, що йому краще працювати не пілотом, а краще працювати в майстерні. І коефіцієнт виконання ним роботи буде набагато вищий, ніж він працював би, до прикладу, пілотом безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Та, ну і на завершення, я сподіваюся, що картинка з'явиться е, обов'язково. Ну, є якісь такі технічні моменти, але нічого, ми вас чуємо, Юрій. А, її бачимо вже, все гаразд, поправили. Сержантів вас додалось останнім часом, я бачив пост в Фейсбук, але щоб всі розуміли, наскільки важлива відзнака для всіх тих, так, такі відзнаки для всіх тих, хто продовжує захищати батьківщину, так само додайте інформацію.
Що стосується підрозділу, взагалі в нас є така річ, яка називається соціальний ліфт. Що мається на увазі? Коли ми стали батальйоном, командування роти додалося додатково офіцерами,
Ех, з тим інтернетом. Е, ну, давайте, я думаю, що я думаю, про сержантів ми вже поспілкуємося з Юрієм обов'язково згодом. Так, і такий процес в батальйоні ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка також відбувається. Більше інформації ви зможете почерпнути, але так розлого, скажімо так, оперативно і професійно командир батальйону цього вам розповів, тому, будь ласка, заходьте на їхні офіційні сторінки, тому що батальйон має прагнення розширитись в чотири рази більше.